Ку-ку. Зробила невеличку зупинку на дольмені. Показати вам, як ви вже за допомогою вашого маятника можете, наприклад, подивитися, де у вас вітальне тіло, тобто етеричне ефірне тіло. Як ви знаєте, у вас є декілька різних тіл, є ті, що внутрішні і еманують якби назовні, є ті, що зовнішні, це більше вже атмічне і буддічне, і інші тіла з чакральними системами. Зараз я вам хочу показати, от це найближче наше тіло, етеричне. До речі, яка штука? В цього тіла там така гармоніка. Тобто там як акордеон, та, як складається з таких як це правильно назвати то українською? Підполів хай буде. Знаєте, як ото кидається камінчик у воду, і від нього такі кола розходяться. Оце і так і ваше ефірне тіло, воно якби складається з таких, та, як гармоніка, як сказала, або як акордеон, або як оці кола на воді від камінчика. Воно з отаких ось штучок складається, якби їх декілька. І як можна за допомогою маятника, наприклад, виявити, де от найгрубіша, та, от кінець вашого етеричного тіла. От як оце коло, ну, кінцеве, де закінчується ваше ефірне тіло. Трохи заплуталася, як вам це пояснити, але сподіваюся, що все ж таки зрозуміло. Напишіть, чи зрозуміло вам. От, беремо до рук наш маятник. Налаштовуємося, як завжди, просимо дозволу, як завжди, правда ж? От. Так, дозвіл в мене є? Є. Отже, беремо, наприклад, нашу руку і виражаємо наш намір, щоб маятник зупинився тоді, коли він зайде в наше ефірне тіло, тобто на межі ефірного тіла. Шукаю межу мого ефірного тіла. Покажи мені, де воно.
Вона вже ось тут. Так, ось тут. Отже, межа вже ось тут. Чи це крайня межа ефірного тіла? Чи це крайня межа ефірного тіла? Чи це крайня межа ефірного тіла? Так. Десь, не знаю, скільки тут сантиметрів, 20-30. В кожного воно по-різному. Дивіться на ваше ефірне тіло. Воно найбільш плотне, та? Тобто його щільність щільне, його щільність така досить, така гарна порівняно з іншими тілами. Тобто воно дуже класно ідентифікується, наприклад, і вашими ясновідчуттями, та, як кінестетики можете відчути ваше поле, або за допомогою маятника. Його найлегше знайти. От. Тобто ваше вітальне життєве поле або ефірне, воно найближче, воно повторює повністю контури вашого фізичного тіла. І отже, за допомогою маятника, якщо ви ще не відчуваєте вашими руцями, ви можете знайти, так, подоки воно у вас є. Не забувайте, що якщо ви знаходитеся в якомусь дуже гарному місці, у вас прекрасний настрій, ви наповнений енергією, ваше поле розширюється і воно може бути трошки більшим. А якщо ви знаходитесь в якомусь поганому місці, в поганому настрої, трошки прихворіли, почули якісь погані новини, тобто щось не дуже добре або в колі неприємних людей, то ваше поле може зменшуватися. Тобто воно або розширюється, або звужується. Так? Або, наприклад, з'їли щось не дуже хороше, хімічне, індустріальне. От, тобто з дня в день це може бути зовсім різна відстань. І це нормально, щоб ви про це знали. І, до речі, так ви можете вимірювати, наприклад, чи хороше це місце для вас, чи ні. Якщо ваше поле стає більшим, розширюється, отже, це місце для вас позитивне, і ви можете в ньому, наприклад, зупинитися на пікнік. А якщо звужується, отже, тут щось не так. Можна, звичайно, запитати, почистити це місце, чи воно для вас безпечне, чи можете ви тут залишитися на пікнік, на медитацію, на якісь певні практики, чи будь-що, просто навіть пофоткатися, зарядитися енергією від землі чи від космосу. Будь ласка, сподіваюся, що все чітко і зрозуміло. Трошки, звичайно, Заплутано, можливо, пояснила, але мені здається, що все ж таки зрозуміло, правда? Напишіть мені, чи вам зрозуміло. <laughs> Хочу знати, чи я гарно вам пояснила. От, гарного вам дня. Авах, бувайте! Чудової практики. Практикуйте!